Сторінка двісті сім, параграф шістдесят. Опорно-рухова система організму людини. Важко собі уявити, який вигляд мала б людина без опорно-рухової системи. Мабуть, вона нагадувала б медузу, витягнуту на берег. Вона не змогла б активно пересуватися, а будь-яка навіть незначна травма ушкоджувала б внутрішні органи. Цікаві факти. У дитини близько двохсот сімдесяти кісток, а в дорослого їх двісті шість. Це пояснюється тим, що з роками деякі кістки зростаються в одну. Після сорока років людина починає рости вниз. Кожні десять років зріст зменшується на один сантиметр через висихання хрящів у суглобах і хребті. Опорно-рухову систему нерідко називають кістково-м'язовою, і це неспроста. Скелет і м'язи функціонують завжди разом, адже м'язи прикріплені до кісток. Кістки скелета і м'язи разом утворюють каркас, усередині якого розташовуються внутрішні органи. Скелет – це сукупність кісток, що становлять тверду основу тіла людини. Кістка – орган, основний елемент скелета. М'язи – сукупність органів руху тварин і людини, що забезпечують переміщення тіла та його частин у просторі. Цікаві факти. У людини налічується від шістсот сорока до вісімсот п'ятдесяти м'язів. Вони забезпечують роботу організму, дають змогу ходити, бігати, виконувати рухи тілом та підтримувати рівновагу. При ходьбі людина використовує близько двохсот м'язів. Найсильніший м'яз – це язик. Фізичні вправи мають дуже великий вплив на розвиток організму людини. Вони стимулюють ріст і розвиток усіх органів і систем органів організму. Систематичні заняття фізичними вправами підвищують працездатність серцевого м'яза. Що сильніше розвинені м'язи тіла, то міцнішими стають скелет і здоров'я людини загалом. Ріст організму людини також залежить від її ставлення до себе. Людина, яка дотримується здорового способу життя, не має шкідливих звичок, росте дуже добре. З першого ж дня в школі хребет дитини зазнає підвищеного навантаження. Малорухливий спосіб життя, незручні меблі вдома і в школі, тривале вимушене неправильне положення тіла, відсутність навичок правильної постави, неправильно підібраний портфель або ранець – усе це погіршує стан опорно-рухової системи. Є навіть такий тип порушення постави, який іноді називають шкільним. Систематичні прості фізичні вправи допомагають кісткам і м'язам розвиватися. Це такі приємні вправи, як ходити пішки, кататись на велосипеді, роликах, просто бігати, просто висіти на перекладині й багато іншого.
Підсумки параграфа. Опорно-рухова система забезпечує опору і рух організму людини. Вона включає скелет і м'язи. Фізичні вправи і тренування допомагають кісткам і м'язам розвиватися, зміцнюють здоров'я людини загалом.